Весна прийшла і в курортне селище Східниця. Давно я не знімав відео зі Східниці. І зараз, друзі, планую зняти відео по дорозі. Ось ця дорога, бачите, початок Східниці, і проїдемось вулицею Бориславською, вулицею Тараса Шевченка, і потім повернемо на вулицю Богдана Хмельницького до готелю «Респект». Кому цікаво, друзі, приєднуйтесь до прогулянки, подивитися, як виглядає весняна Східниця. Сьогодні двадцять шосте травня і вже скоро буде літо, а ми ще відео практично весною не знімали у Східниці. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Зараз ми їдемо чудовою дорогою, яку зробили ще перед війною. Це дорога з Борислава до Східниці. Бачите, в якому гарному стані, шикарна дорога. Раніше це були ями великі, дуже жахлива була дорога, але добре, що ще встигли зробити цю дорогу до війни. І набагато швидше тепер можна приїхати від Борислава до Східниці. Вже внизу видніється сувенірний ринок і новий готель, який відкрили в минулому році, це А-готель. Є таку, також тут бістро, де можна поснідати, пообідати, повечеряти. Ну і ресторан, відповідно, тут є внизу. Досить цікавий виглядає зараз цей готель при в'їзді у Східницю. Праворуч, бачите. Раніше це були закинуті будівлі, стояли. Потім, видно, хтось викупив і зробив ремонт, зробили шикарний готель. Зараз вже на сувенірному ринку людей небагато, оскільки вже шістнадцята нуль нуль на годиннику. Ось це вже, друзі, починається вулиця Бориславська. І праворуч, і ліворуч видніються бікборди із Осонні Карпат, з Таору. Таор Карпати. Відео також в мене є на каналі. Минулі роки їздив, знімав там відео. Так що, кому цікаво, можна подивитися. Ну і я думаю, що влітку цього року також будуть свіжі відео з цих прекрасних і мальовничих місць. Також є відео про Тустань, про Карпатську Швейцарію. Кому цікаво, друзі, заходіть, дивіться. Ліворуч від нас знаходиться готель «Фавар». Раніше тут е, були встановлені онлайн-камери, ну, це до війни було. І можна було за Східницею спостерігати онлайн. Якраз тут, там, де я, я люблю Східницю, знаєте, де є фотозона. В парку Пантелеймона Цілителя. Прекрасна погода сьогодні. Вже плюс шістнадцять зараз в Східниці. Кілька днів падали дощі, але зараз вже зробилася погода. Ми тільки що проїхали відпочинковий комплекс «Діана», також ресторан «Джамбо». І слідуючий на черзі це такий відпочинковий комплекс, недешевий, називається «Київська Русь».
Праворуч дорога веде в село Новий Кропивник, там річка Стрий, прекрасний пляж в літню пору, коли особливо спека, можна купатися в річці Стрий. Праворуч якраз Київська Русь. І праворуч тут знаходиться амфітеатр, де відбуваються концерти, особливо колись святкували Східницьке літо. Минулого року було там два концерти. Праворуч також знаходиться парк Пантелеймона Цілителя. Бачите, людей на вулицях не так багато, як би хотілося, хоча кажуть, що в Східниці на відпочинку люди є. Можливо, десь в якихось спа-центрах, готелях, санаторіях. Зараз просто відпочивають. Тут Східниця активна з десятої до одинадцятої ранку, переважно. Люди йдуть до джерел набирати собі водичку, кому яку лікар приписав. Ось тут ліворуч знаходиться ще одне бістро, бістро «Сова». Також можна снідати, обідати, вечеряти. Ну і ми вже практично наближаємось до центру курортного селища Східниця. Тут є, бачите, рукавичка, Укргазбанк також є тут. Ну і продуктовий ринок, торговий центр Україна. Бачимо, що біля продуктового ринку ще щось навіть продають. Праворуч йде вулиця Золота Баня, якою можна підійти до міської ради. Там також є Дольче Віта ресторан, ще один торговий центр, є ще Рукавичка, два супермаркета Рукавичка є у Східниці і один такий міні-маркет, Спар називається. А ми прямуємо вулицею Тараса Шевченка, це найдовша вулиця в курортному селищі. Проходить практично через е, все курортне селище. Бачите, раніше до війни у Східниці були дуже популярні повітряні кулі. Тут навіть організовували фестиваль повітряних куль і зі стадіону місцевого, який зараз буде праворуч. Дуже багато одночасно злітало куль, і також люди полюбляли просто політ на повітряній кулі. І я знаю, що зі Східниці кулі піднімалися і опускалися в Трускавці. Ось сідали. Ось ліворуч церква святих Петра і Павла. Тут нагадаю, що на Петра і Павла престольний праздник в Східниці. Минулого року якраз був концерт. На цей праздник Степан Гіга виступав. О, а праворуч якраз знаходиться стадіон місцевий. Місцевий стадіон і також відпочинковий комплекс Тустань в самому центрі курорту. Ну і зараз ми також проїдемося біля джерела з содовою водою, аналог води Боржомі. До речі, дуже популярна вода, її навіть замовляють. І тут є люди, які займаються тим, відправляють воду любими поштами по всій Україні. І є ще одне тут кафе, бачу, нове, в минулому році відкрилось.
Також, бачите, вже зремонтували дорогу, цю ділянку, де е, позаминулого року стихія зруйнувала частину дороги. Був сильний потоп у Східниці, хто пам'ятає. Ось праворуч питєва галерея два С. Людей, бачите, біля бювету небагато. Ну і по вулицях не так багато людей ходять. Зранку кажу, я зранку бачив набагато більше людей. У Трускавці, знаєте, ходять там, коли бювети відкриті, а тут бювет відкритий практично постійно і в будь-який час без проблем можна набрати водичку. І, до речі, в Східниці е, ще вся вода безкоштовна. Ну, мається на увазі, яка знаходиться в мінеральних бюветах. Дуже багато людей полюбляють Східницю, обирають відпочинок тут. Кожного року дуже багато людей тут відпочиває, і тому Східниця розвивається шаленими темпами. Будуються де тільки можна вже, навіть на околиці, в лісах. Минулого року було відкрито два величезні відпочинкових комплекси. Це апартель Східниця і А-готель, а в цьому році вже відкрили Панораму. Ну і ще планують збудувати біля Східниці апартель, аналог такого, як в Косино, з термальними водами. Ну, буде досить цікаво. Зараз ми, друзі, вже повертаємо на вулицю Богдана Хмельницького, де знаходиться вілла Мозола, також Респект, вілла Грант тут знаходиться. Ну і також Лофт Хаус. Бачите, Східниця повністю практично всі вулички асфальтовані. Дуже зручно ходити, їздити. Ну, ходити, бачите, тротуарів немає, але невеликий потік машин дозволяє людям ходити і по дорогах. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. А ми вже, друзі, під'їжджаємо зараз до відпочинкового комплексу Респект. І я обіцяю, що десь найближчим часом Східниця буде дуже багато, зі Східниці буде дуже багато відео про відпочинок. Ну, я думаю, що будуть відео дуже цікаві, оскільки <clears throat> давно я вже тут нічого не знімав. Вже люди просять в коментарях під відео, які я закидаю з Трускавця, хочуть вже бачити Східницю. Залишилось кілька метрів, і ми вже під'їдемо до готелю Респект. Ну, чи відпочинкового комплексу Респект. В Східниці є де походити, дуже багато різних мінеральних джерел, різних цікавинок, і навколо Східниці також дуже багато різного цікавого. Перед нами вже готель Респект, ми вже майже приїхали.
І бачу, що ліворуч є стоянка для автомобілів. І дивіться, скільки сонячних панелей. Після того, як почали вимикати світло, дуже багато готелів, санаторіїв встановлюють, бачите, індивідуальні електростанції для себе, щоб бути незалежними. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!